Зима, починаються різдвяні свята, тому ми сьогодні будемо з вами знайомитися з різними різдвяними таймерами. Це перегони Санти. Ми можемо залишити номери, скільки нам треба, а можемо зробити цікавіше, внести сюди список класу. Натискаємо Names, Edit, вставляємо сюди свій список, Done і Set. Тепер вони будуть бігти. Ми зараз подивимося, натискаємо на старт. Старт. Якщо нам хочеться, ми можемо подивитися рейтинг. Пішли далі. Це перегони на Алясці. Ми візьмемо так само імена. Вставляємо імена класу. Done. Все однаково. Обираємо час, який ми хочемо. Ну, хай зараз буде 11 секунд. Або візьмемо менше. Візьмемо 8 секунд. Set. Start. Йдемо далі. Це звичайний таймер, він, мабуть, не буде відволікати, тому що тут немає першого, другого, третього тощо. Тому ми обираємо тільки час, який нам потрібен. Хай це буде 10 секунд, set. І у нас будуть виростати ялиночки, старт. 10 секунд, які ми їх попросили рости. Перегони ельфів. Все так само редагуємо, вставляємо, Done, Set. Вже стоїть 10 секунд і старт. Переходимо до наступного. Тут у нас сніговики. Мені теж подобається більше зі списком Set, Start.
Звук можна відключити. Пішли далі. Олені, Санти. Редагувати, вставити, Done, Set і Start. Саме нам до книги про різдвяного оленя. І останній варіант такий цікавий, це ельфи, які танцюють, і тут ми можемо вставити фото дітей. Ну, спробуємо змінити. В нас є редагування. Тут ми прибираємо ті обличчя, які є, і натискаємо Add Faces. Обираємо ті обличчя, які в нас є. Ну, що тут в мене з краю є, те й візьму. Ось є дівчинка. І ще один який-небудь додамо. Ви можете додати до 30. Хай буде, а ну, ось хлопчик. Натискаємо на них, ми можемо збільшити або зменшити саме обличчя, бо нам треба тільки обличчя, так? Тому ми ось так зробимо, щоб було тільки обличчя. Update. І те саме зробимо у хлопчика, натиснули на нього, лупою збільшили і перетягли так, щоб був він в кружечку. Update, те, що треба. Тут встановили таймер 30, ну, мабуть, це забагато, очистити і поставимо 15 секунд. Старт. І знову старт. Фотографії будуть змінюватися самі. Ну, ось так це все закінчується. Ось так.